Меркантильність жінок. Що вкладено в це? Насправді жінка і природа її в матеріальному. Жінку Бог одарував таким органом, як матка. В матці є такий шар, ендометрій. І дитинка, яка зароджується всередині, вона прикріплюється до цього шару і з нього черпає ресурс. І природа жінки дати ресурс дитині. Жінка дає свій ресурс, ресурс свого тіла. А для того, щоб це нове життя отримало цей ресурс, ця жінка теж має бути забезпечена зовні ресурсами від чоловіка. І тоді, коли вам закидують, що всі жінки меркантильні, погодьтесь з цим і посміхніться, бо це ваша природня поведінка бути меркантильною.